Господи, Ти джерело всіх благ, Ти подаєш нам усе необхідне для життя, і без Тебе немає нічого. Перед Тобою я схиляюся і щиро благаю про допомогу у фінансових справах. Ти знаєш мої потреби, знаєш труднощі, з якими я стикаюся. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість і силу правильно управляти тим, що Ти мені даєш, щоб у моєму житті не було нестачі, а навпаки, щоб я могла бути щедрою і допомагати іншим. Господи, навчи мене довіряти Тобі у всьому, не боятися майбутнього, не зневірюватися у важкі часи, але шукати Твого проводу і благословення. Допоможи мені знайти чесний заробіток, правильні можливості для розвитку, направ мої дії так, щоб вони приносили добрі плоди. Боже, якщо є якісь перепони в моєму житті, що заважають фінансовій стабільності, відкрий мені очі, щоб я могла побачити і виправити їх. Дай мені розуміння, як уникнути марнотратства, як не піддатися спокусам легкого заробітку і бути відповідальною за те, що отримую. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене і мою родину Твоїм святим покровом. Допоможи нам жити в благодаті Божій, не тривожитися за завтрашній день, але мати впевненість у Божому провидінні. Господи, благослови мене, щоб у моєму домі завжди був достаток, щоб я могла не тільки забезпечувати свої потреби, але й ділитися з тими, хто має менше. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.